У Миргородській громаді в селі Гаркушинці родинам загиблих військових Олексія Педорича та Івана Романенка вручили державні відзнаки – ордени за мужність. Посмертні нагороди дружинам героїв передали заступник Миргородського міського голови Сергій Швайка та начальник групи морально-психологічного забезпечення Миргородського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки капітан Богдан Зубченко.
Педорич Олексій Вікторович посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Дякуємо, що він зберіг наші життя, але віддав своє життя. Романенко Іван Васильович посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Вічна пам'ять нашим всім героям, які віддали життя. Вічна пам'ять Івану Васильовичу.
Олексій Педорич та Іван Романенко з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну добровольцями пішли боронити свою землю. Обоє проходили службу в роті охорони Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Потому у сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Служили у складі мінометної батареї механізованого батальйону. Вони разом пліч-опліч захищали свої сім'ї, односельців і всю Україну і загинули в один день – другого жовтня минулого року в результаті бойових дій на сході країни. В Олексія Вікторовича залишилася дружина і донечка, в Івана Васильовича – дружина, донька і син. Від імені міського голови та від усієї Миргородської громади заступник міського голови Сергій Швайка подякував полеглим воїнам за сумлінне та бездоганне служіння українському народові, а їх рідним пообіцяв усебічну підтримку.
Міський голова дав доручення відповідним відділам позайматися питанням створення спеціального центру, ну, чи назвемо його центр, це відповідно буде відділ або сектор, який буде займатися сім'ями як загиблих військовослужбовців, так і тих, тими людьми, ну, тими хлопцями, дівчатами, які приходять із фронту. Цей відділ передбачає психолога, передбачає, ну, ми, якби, бачення міського голови тим, що там повинні бути працювати люди, які пройшли через війну, які знають, як допомогти людям, як утішити, як підказати, як допомогти заспокоїтися, ну, і в цьому плані.
Так що, ну і відповідно ж е, багато питань виникає по е, допомогам і по, і по різного роду допомогам, тому треба вести такий супровід цих сімей е, в подальшому, і зараз, і в подальшому, щоб у людей не виникали е, такі питання, як невиплата якихось е, допомоги або, наприклад, інші побутові проблеми, які виникають зараз в сім'ях.
Нагадаємо, що раніше рішенням сесії Миргородської міської ради Івану Романенку та Олексію Педоричу посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади».